Зірці сто один рік. Розпочалася святкова програма представленням експозиції досягнень кіровоградської «Зірки». Архів найстарішої команди України збирали не один місяць. Тут можна було побачити фотографії команди різних років, Кубки України, завойовані у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому, сімдесят третьому та сімдесят п'ятому роках, трофеї, здобуті вже у роки незалежності. На експозиції бачимо багато знайомих облич. Ось згадує минуле колишній гравець та тренер «Зірки» Валерій Повстенко.
Это прежде всего та команда, тот клуб, который воспитал меня как футболиста, как тренера. И сколько я помню себя, я был ярым болельщиком этой команды, хотя меня приглашали и в Карпаты Львов, и в другие команды, но я отказывался и все равно возвращался в свою команду, в «Звезду».
Далі офіційна частина свята. Її відкрили губернатор Сергій Ларін та президент клубу Максим Березкін.
Ми минулий рік пропустили сторіччя, тому що не знали, але знайшли в архіві документи, які свідчать про те, що нам сто один рік. І я думаю, що сьогодні наші ветерани, найстаріші ветерани, порадують нас своєю грою. Ми сподіваємося, що молодь буде дивитись на вас, на ветеранів київського «Динамо» і прагнути до того, щоб грати на кращих полях, на кращих стадіонах світу.
Вот так случилось, что собирались праздновать девяностолетие, а отмечаем сто однолетие. Так бывает в жизни, но это не менее приятно, это более, наверное, даже почетно, потому что, вот как выяснилось месяц назад, то, что «Звезда Кировоград» – это старейший футбольный клуб в Украине. Чем я всех вас, нас, всех поздравляю.
Керівники клубу, гості з Федерації футболу України та професіональної футбольної ліги нагородили ветеранів «Зірки» та київського «Динамо» пам'ятними подарунками. Потім розпочалася кульмінація заходу – товариська гра між ветеранами «Зірки» та «Динамо». У складі киян Юрій Дмитрулін, Віталій Косовський, Володимир Лозинський, Вадим Євтушенко. Наш легендарний земляк, чотириразовий чемпіон Радянського Союзу, володар Кубка Кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. А запросили його у «Динамо» після вдалого сезону у складі «Зірки».
Играя за кировоградскую «Звезду», наверное, удалось проявить себя. Если не изменяет память, я одиннадцать голов в своем дебютном сезоне забил. Наверное, селекционеры киевского «Динамо» из-за этого положили глаз на меня.
Серед вболівальників люди різного віку. Так, Анатолій Авдєєв вперше потрапив на стадіон ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році.
Коли «Зірка» вперше грала в класі Б, перший рік, ця зустріч була Оріхово-Зуєво. Команда називалася «Знам'я труда». І я приблизно отам в тому місці стояв, ще малим таким був. Мені було чотири роки тоді. Мене батько привів. І з тих пір я хожу, вболіваю за «Зірку».
А це вболівальник із шістдесятивосьмирічним стажем Валентин Ківалов.
Я проїздив із «Зіркою» тисячу п'ятсот городов, свыше п'ять тисяч матчей. Всю Україну я об'їздив, Десятки раз. Люблю я футбол. Я кожен вечір приходжу на тренування сюди.
Тим часом на полі свою майстерність демонструє голкіпер «Динамо» Віталій Циганков, який парирує пенальті у виконанні Олександра Мизенка. У першому таймі у воротах «Зірки» розписалися Ігор Костюк та Олексій Герасименко. Розрив у рахунку скоротив Ігор Столовицький. У другій половині гри глядачі побачили ще п'ять голів. У підсумку бойова нічия чотири чотири. Після гри ветерани «Динамо» називають Кіровоград футбольним містом.
Тут були дуже добрі гравці, і їх знав, знали в Радянському Союзу. Це, як я пам'ятаю, такий був Борис Петров, сам він московського «Локомотива», і потім тут він добре дуже грав. Це то місце, я б його назвав футбольним місцем.
Спортивну частину заходу змінює розважальна. Численні глядачі побачили на сцені зірок естради різних років – гурт «Армія» та Володимира Преснякова. А ось роздає автографи відомий шоумен дядя Жора. Він...
Я качок. Скрытый качок. Скрытый.
Але після такого заходу розпочав любити футбол.
Очень понравилось. Хорошая энергетика, много людей. Такой, ну, вот все объединены одной общей идеей. Поэтому вот начинаю любить футбол.
Завершив більш ніж шестигодинну програму свята яскравий феєрверк. Зірці сто один рік. Олександр Сметанко, Віра Шестакова, Володимир Волок. Новини спорту.